Якщо говорити за водопостачання, то дійсно руйнування Каховської ГЕС привело до того, що десятки буквально міст, містечок, селищ залишились без водопостачання. При тому всі вони знаходяться вище Каховської ГЕС, це і Запорізька, і Дніпропетровська область. І для того, щоб відновити водопостачання, ще 2 роки тому було почато будівництво величезного водогону, який буде йти зверху аж від Дніпропетровської області і закінчуючи Миколаївською областю і Херсонською областю, аж по самому низу. Повністю будівництво ще не проводиться, тільки частково. Воно буде продовжуватися і в наступний рік виділено близько 5,5 мільярдів гривень для продовження будівництва. Але, на жаль, всі ці проблеми з водопостачанням, з очисткою водопостачання, з розбалансуванням подачі води для той же системи теплопостачання привело до того, що були зруйновані або частково зруйновані мережі і водопостачання, і теплопостачання.